Українська тема в живописі Російської імперії не була забороненою, однак, вочевидь, цензурувалася, і натяки на політичне українство художники мусили ретельно приховувати, тим цікавіше їх розслідувати зараз. І сьогодні я вам розповім про дивовижну картину українського живописця, керівника передвижників полтавця Миколи Ярошенка, якого традиційно намагається одноосібно привласнити росіянці всюди життя. Це надзвичайної сили жанрова робота Ярошенка, на якій зображено ув'язнених в арештанському вагоні. Це улюблена картина письменника Льва Толстого, що викликала справжній скандал. Традиційно її трактують у руслі ідей цього мислителя. Однак деякі деталі роботи наштовхують нас сміливіше прочитання, і саме в українському контексті. Додивившись сюжет до кінця, ви дізнаєтеся українську загадку цієї картини, а також довідаєтеся про долю самого автора, який заповів свій творчий спадок рідній Полтаві, та про головну героїню картини авторку повісті про Богдана Хмельницького Стефанію Караскевич-Ющенко Ющенко. Чию трагічну долю містично передрік Єрошенко. Я Богдан Олег Горобчук, а ви дивитеся канал Культур Тригер. Тут ви дізнаєтеся про довкола культурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтеся на наш канал. Тисніть подобайки, тисніть на дзвіночок. А іще пишіть, чи відома вам ця робота Ярошенко, а також про які відомі картини ви хотіли би побачити сюжети на нашому каналі. Перед нами загратоване вікно Арештанського вагона. На першому плані істинно іконічна фігура, жінка з покритою чорним головою та з немовлям на руках. У вузькому прямокутнику вікна помістилися й інші герої. Троє чоловіків обернені до нас обличчями, а четвертий дивиться в протилежне вікно. Дитина годує хлібом голубів, і за цим зачудовано спостерігають інші. Що ж означає цей сюжет? Картина всюди життя є центральною у творчості українського маляра Миколи Ярошенка і однією з найскандальніших картин передвижників. Адже як художник міг зобразити вдову? Адже вона в чорній хустині та невинну дитину за ґратами. Та й подивіться на обличчя цих чоловіків, невже такі світлі, відкриті люди можуть бути злочинцями? Може, злочинною є система, яка їх ув'язнила? Але хто ж ці люди? Звісно, Ярошенко свою роботу не пояснював, тому можна лише здогадуватися. Найтиповіше пояснення перед нами соціальна картина, герої якої уособлюють різні суспільні прошарки імперії, нібито Бородань це селянин, чоловік з покритою головою інтелігент, а ось цей із висячими вусами та чубом – українець. Ну а жінка-вдова. Переконливо, мені здається, що до такого пояснення можуть бути питання. Єдиний, кого явно можна ідентифікувати, це таки українець, адже навіть російська Вікіпедія з цим не сперечається. Але чи один він на цій роботі це встановити не так і просто, адже арештантом у царській Росії голили півголови. Тож українцем може бути і цей селянин за арештанською зачіскою художник також міг сховати українського чуба. Питання і до ймовірного інтелігента, точніше, до його головного убору. Щось він мені дуже нагадує, му ну, шукати. Ось картина Тараса Шевченка, де головний убір точно повторює зображений Єрошенком, офорд казка або караш під срутанами, або навіть автопортрет Кобзаря, образ ув'язненого інтелігента в Кепі. Якщо перед нами не пряма відсилка до ув'язненого на Солдатщині Тараса, то, як на мене, прозорий натяк. Напишіть у коментарях, чи ви зі мною згодні. Гаразд, але ж залишається жінка і чоловік, розташований до нас спиною. Який стосунок до української теми мають вони? Перш ніж розповісти про це, пропоную звернутися до біографії самого Ярошенка. Адже українським є не лише прізвище цього художника, якого росіянці послідовно називають русським, нахабно привласнюючи нашу культурну спадщину. Ну звісно ж, Микола Ярошенко був етнічним українцем. Він народився 1846 року у Полтаві. Його батько Олександр, офіцер, який, зрештою, дослужився до чину генерал-майора. Мати Любов Міщенко походить зі старовинного українського козацького роду, була дочкою відставного поруччика. З огляду на це батьки бачили Миколу лише військовим. Тож у 9 років хлопця направили на навчання до полтавського кадетського корпусу через 2 роки до корпусу в Петербурзі. Однак юний Єрошенко тяжів до мистецтва, тож ще в Полтаві навчався малюванню. а в Петербурзі зблизився з іншим славетним українцем Іваном Крамським, автором шедевру Невідома, вкраденим у нас московитами, про що я розповідаю ось у цьому сюжеті. Крамський спершу стає наставником Ярошенка, а потім його близьким другом і колегою. Разом художники беруть активну участь у розбудові товариства передвижників. Левову частку якого складають українці. До речі, саме Українка одна з перших відомих робіт Ярошенка, тож сумнівів у його національній ідентичності особливо й не виникає. Чи не схожа вам ця жінка на безіменному портреті? Ось на цю або на цю, ну тобто на дружину художника Марію Невротину, курсистку та громадську діячку, сильну жінку з активною позицією. Між іншим, саме вона вочевидь зображена і на цій скандальній роботі Ярошенка, що так і називається курсистка. Чому скандальній? Адже як рускоімперське консервативне суспільство могло пробачити художнику зображення не покірної та домашньої, а вольової, інтелігентної жінки. До речі, ця робота належить Київській картинній галереї, тож раджу ознайомитися з нею вживу після нашої перемоги. Коли картини дістануть зі сховищ, виконуючи волю батька, Ярошенко будував не лише мистецьку, але й військову кар'єру. Тож, зрештою, вийшов у відставку у чині генерал-майора. Однак військо мало переймало художника. Свої амбіції він присвятив творчій роботі та керівництву товариством передвижників. І можливо, саме йому та Іванові Крамському варто завдячувати тим, що стільки виставок передвижників. Відбулося в багатьох містах України, родина Ярошенка стала одним із центрів тяжіння інтелектуального життя Петербурга. Окрім Кремського, його частими гостями були й інші земляки: Ілля Ріпин, Архип Куінжі, Микола Ге, а також росіяни Федір Шаляпін, Сергій Рахманінов, Дмитро Менделєєв, якого митець заворозив отут, та чимало інших. Лєв Толстой, вочевидь, вважав Ярошенка своїм найкращим другом, адже саме в нього сподівався сховатись, плануючи втечу з Ясної Поляни. До речі, саме роботу всюди життя Толстой вважав найулюбленішою. Принаймні про неї він писав так: яка дивна річ? І так вона багато говорить вашому серцю. Ви відходите від картини зворушеним. На мою думку, все ж найкращою картиною, яку я знаю, залишається картина художника Ярошенка Всюди життя. За однією з версій, картина всюди життя була створена митцем під враженням від оповідання Льва Толстого, чим люди живі. Нібито художник поділяв думку про те, що любов є основою життя і що воно завжди там, де є любов, чим і була зумовлена початкова назва роботи Де любов, там і Бог. Що ж? Можливо, це принаймні непогане алібі для цієї явно проукраїнської роботи. Так от, говорячи про неї, я зупинився на образі жінки. Чесно, я довго розшукував, з кого ж художник писав цю постать, і, зрештою, виявив, що нею неї була киянка Стефанія Караскевич Ющенко і ще одна інтелігентна жінка з оточення Єрошенка. Вона була письменницею. Авторкою українських повістей на краю степу та свята Янка Княжна, а також оповідань про Поділля, де вони з чоловіком, українським психіатром Олександром Ющенком, любили мешкати, також вона написала спогади сім'я Ярошенків, тож була досить близькою з родиною художника. Отже, прототипом цієї скорботної Мадонни з дитям на руках також стала Українка. Як на мене, символічнішого меседжа годі шукати. Зауважу лише, що образ чоловіка, що стоїть до нас спиною, є традиційним для Ярошенка. Він неодноразово зображував у такій позі ув'язнених, які виглядають свободу, як на цій роботі в пересильній в'язниці 1876 року, що зберігається в Одеському художньому музеї, або на цій 1878 року. Ярошенко явно співчуває ув'язненим. Але очевидно, що зображені ним люди не мають нічого спільного з криміналом, на це не вказує жодна деталь. Навпаки, скоріше ми маємо справу з політичними бунтівниками, і хіба не символічно, що в роботі всюди життя зображено саме ув'язнених українців? А ви як вважаєте? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших із них ви зараз бачите на екрані. Але ми вдячні усім нашим благодійникам, будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Патреон та номери карток для разової підтримки є в описі до відео. Щиро дякуємо вам за те, що підтримуєте створення україномовного культуроцентричного контенту. Картина всюди життя отримала не лише схвальні відгуки, її звинувачували в нарочитій тенденційності, ідеалізації зображених облич. Ну, тобто в певному відході від реалізму. Невже всі ув'язнені є такими добрими, такими співчутливими? Звісно ж, що ні. Ярошенко і не зображував типових арештантів, він зображував сутність імперії, яка поневолила все життя. І звісно ж, поневолила Україну. Доля Мадонни з шедевру всюди життя склалася трагічно. Під час Першої світової війни загинув син Стефанії Караскевич Ющенко. І не в змозі пережити цю трагедію вона кинулася під потяг. Самому художникові також не судилося прожити довге життя. Він помер від ускладнень туберкульозу в 51 рік. Під впливом сухот він змінив життя в похмурому Петербурзі на одну з імперських здравниць Кисловодськ. Однак часто навідувався в Полтаву, і зрештою його вдова заповіла рідному місту митця усю його творчу спадщину 1917 року. До цього міста. Переслали 100 картин та етюдів Ярошенка, 23 альбоми малюнків і багато творів інших живописців-передвижників з колекції художника. Однак серед них не було роботи всюди життя, вона стала окрасою Третьяковської галереї. Але я певен, що Україна має вимагати реституції своєї національної культурної спадщини, зокрема, і творів Миколи Ярошенка. Після перемоги ця робота має увійти до експозиції одного з українських музеїв. А як ви вважаєте? А щоб наблизити нашу перемогу, я закликаю донейтити на українське військо. Зокрема, це можна робити через благодійний фонд Кому що треба, створений спільнотою наших друзів ще на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням у описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Дякуємо за вашу підтримку. Дякуєш? Скажи дякуємо.